Всіх вітаю! Сьогодні на порядку денному нашому є забій курки. Так як ви знаєте, що ми тримаємо курей багато, в цьому місяці, не в цьому місяці, в серпні місяці ми взяли домінанта коричневого молодняк курчата, і домінант сірий у нас молодняк, ще молодий він, тільки почався нестися в лютому місяці, то цих легорн стару курку ми маємо прибрати, тому що вони є нерентабельні, тому що три яйці в день це не той е, вихід яйця, який би мав би бути в курей. Це лишня, просто ми лишнє годуємо їх. Того ми вирішили їх прибрати. Ми прибираємо їх і переробляємо масово. Сьогодні ми зарубали дев'ятнадцять курок, якщо я не помиляюся, і це все м'ясо ми переробляємо в тушонки. Зараз хтось скаже, що це негуманно, але хто проживає в селі, ну, всі розуміють, що тварина на то й вирощується, щоб її прибирати. Не для того ми її ростили, щоб вона свою смертю вмирала. Процес вирубування курки, ну, я показувати не буду, а процес, як ми їх переробляємо, я буду показувати. Кому цікаво, залишайтеся з нами. А хто не може на цей процес дивитися, ну, таке воно життя в селі.
Дося в ящику фотографує.
Звісно.
Є. За носика тре, це вже на спати йде. Де? Що це ти так стогнав?
Пять каталочек.
Це відділити, це проблема така.
Пять каталочек. Тебе пять каталочек. Я одну Давир, одну я одну Давир.
Вони мають бути головою, щоб я розбирала.
Вы пять.
Знаєш? Перед тим, як тушонки закладати в банки м'яско, треба простерилізувати баночки. Дехто стерилізує банки в духовках, дехто, ну не знаю, яким варіантом, ми стерилізуємо їх на пару. Таке, таке колечко. Перед тим я простерилізувала кришки в цій воді і тепер постерилізую банки. А тоді буде укладатися в них тушонка. М'яско для тушонки. Після того, як я простерилізувала баночки, нам треба закласти м'яско. Для м'яса ми використовуємо такі спеції. Цибулька кільцями, морковка, коріандр, гірчиця, суміш перців горошком і приправа для курки гриль, сіль і лавровий листочок. Починаємо закладати м'яско.
Тоді закладаємо цибульку, морковку, трішки, ну так, навіть не пів чайної ложечки, суміш перців, сіль і лавровий листочок. І далі закладаємо, ну,
Заправляти лампу цілу. Нема напору, треба редуктор ставити.
пів чарочки води. І докладаємо до рубчика, ну, оцього рубчика м'яско.
А що ви робили? Що ти будеш вишиванки?
Приталовувати. Ну, якби це було м'ясо без кістки, то, можливо, би краще би вищалося, так? Ось так. І кришечкою. Повторюємо слідуюче. Що?
І так, після того, як ми заклали баночки, треба їх закрутити. І тоді ставимо вже в автоклав. Ось вже закрутили ми баночки, принесли до саморобного нашого автоклаву. Такий от автоклав. Закладаємо сюди наші банки з тушонкою. До Сюди в цей автоклав влазиться двадцять одна півлітрова баночка. Коли заклали вже її повністю, заливаємо водичкою до покриття кришок. Водичка має закривати кришки. Зараз буде далі видно. Ще одна банка. І заливаємо водою, щоб покрили банки. І так. Далі накриваємо кришкою від автоклава і нагріваємо, накачується одна атмосфера і температу-, доводиться до температури сто двадцять градусів і протягом сорока хвилин так і підтримується. Потім виключаємо, ну, не виключаємо, тут у нас отака горілка, нею підтримується протягом сорока хвилин, і тоді повністю її виключаємо і е, на, на, залишаємо до повного остигання, ну, ну, ми його залишаємо на ніч. І завтра вже будемо доставати наші баночки.
Всім добрий ранок, вже у нас наступний день. Вже чоловік розкрутив кришку. І зараз покажемо, як виглядають баночки. Дві достав вже, бо я не встигла. Отак от баночки виглядають вже тушонки. Юшка є. Так от. Все стушилось, слава Богу. Поки місь скільки? Чотири баночки, <laughs> нема убитків. Ну що ж, всім дякуємо за перегляди. Дякуємо, що були з нами в цьому відео. Ось така кількість у нас вийшла. Це тільки перша закладка. Надіємося, що зробимо другу на цьому тижні. Всім велике дякую, хто підписався. Надіємося на зворотній зв'язок з нами. Всім щасливого і гарного дня!